Привіт, мої любі киці та котики! Сьогодні буде трошки нестандартне відео і не зовсім таке, як я планувала, бо комп'ютер вирішив видалити більшу частину знятого матеріалу та залишити лише фінальну деталізацію. На щастя, я також паралельно знімала вертикальне відео на телефон, тому в моєму інстаграмі можете подивитись початок цього відео в Reels. Щоб вам тут все ж таки було цікаво, я вирішила поговорити на тему, яку ви вже прочитали в назві цього відео, а саме, як покращити свій рівень малювання. Одразу дисклеймер, це моя суб'єктивна думка і мій особистий досвід. У вас може бути інша думка, інший досвід, тому користуйтесь або не користуйтесь моїми порадами на свій розсуд. Отже, почнемо. Щоб покращити свій скіл, вам потрібно дивитися на всі речі, людей, тварин та інше навколо вас і думати, уявляти, як би ви це намалювали. Це так само корисно, як і фізично взяти і намалювати це. Бо навіть коли ви тільки уявляєте, як ви це малюєте, це запускає роботу мозку і вмикає процес логічного осмислення всіх ліній, форм, кольорів та світлотіней. Тим більше ви можете користуватись цим інструментом, коли стоїте в черзі, їдете в наповненому транспорті, поки їсте, просто гуляєте. Тобто в моменти, коли у вас може і є бажання помалювати фізично, але немає такої можливості, немає під рукою матеріалів тощо. Також корисним буде свідомо роздивлятись роботи інших художників, намагатись аналізувати кожен мазок, кожен штрих і знову шукати логіку в тому, як саме і чому автори використовували саме ці кольори, форми і як вони це зробили. Якщо є бажання і можливість, спробуйте скопіювати це. Головне, ніде не виставляйте, або якщо вже виставляєте, то взагалі бажано отримати дозвіл від авторів спочатку і обов'язково дати посилання на автора і вказати, що це копія, а не, а не ваш твір. Не використовуйте чужу інтелектуальну власність та поважайте авторське право. Бажано все ж таки робити це тільки для навчальних цілей, так би мовити, просто в стіл. Щоб навчитися у ваших кумирів тому, що вам найбільше подобається в їх роботах – композиції, кольоровим рішенням, світлотіні, формам або будь-чому іншому, що ви хочете поліпшити у себе. Якщо ви хочете покращити ваше бачення та відтворення кольору, візьміть фото або картини, на яких вам подобаються кольори, і спробуйте відтворити кожен колір звідти, не використовуючи піпетку, якщо працюєте в діджиталі, але це так само працює і для традиційних матеріалів. Недарма це одне з найпоширеніших завдань в художніх освітніх закладах. Для діджитала, якщо вам буде дуже складно спочатку Це робити без піпетки, можете її використовувати просто, щоб проаналізувати всі кольори на картині, але я вас прошу, не малюйте тими ж кольорами з піпетки одразу, це вас нічому не навчить. Спочатку проаналізуйте, якщо без цього не можете, потім відкладіть піпетку і тепер спробуйте відтворити це все без неї. Є ще схоже тренування. Для цього вам навіть не знадобиться ні картина, ні фото, але це більше для традиційних матеріалів. Візьміть будь-який об'єкт, але попереджаю, що вам знадобиться стабільне і однакове світло, і працювати бажано швидко. Так от, наприклад, це може бути кабачок або будь-що інше. Оберіть якийсь невеличкий фрагмент цього предмету, і тепер вам треба фарбами або олівцями, чи чим ви там працюєте, повторити колір цього фрагменту на папері чи іншому матеріалі, на якому ви зазвичай працюєте. Бажано це робити на краю листа або взагалі на маленькому шматочку, щоб ви могли його час від часу підносити до вашого вибраного об'єкту і порівнювати, наскільки схожим вийшов у вас колір. І намішувати його доти, доки у вас не вийде ідеальне співпадіння. Також ви можете спробувати повторити той самий колір різними матеріалами, бо всі вони працюють по-різному і таким чином ви краще їх опануєте. Також дуже хороша вправа на пам'ять. Вам треба згадати будь-який предмет, який хочете. Це може бути ручка, ножиці, настільна лампа. Раджу для початку обрати якийсь, на перший погляд, елементарний предмет. Чому я кажу на перший погляд? Бо як почнете малювати, то зрозумієте. І спробувати намалювати його з голови. Ви не маєте його бачити до того, як намалюєте. Але потім вам треба на нього подивитися і порівняти те, що вийшло у вас, і намалювати другий раз, тепер вже з референсу. І ви почнете розуміти цей предмет краще, побачите, наскільки погано чи добре ви насправді пам'ятали, як цей предмет виглядає. І після цього у вас в голові вже щось відкладеться, бо ви малювали спочатку без референса по своїй пам'яті, а потім намалювали з. І у вас вже буде з чим порівнювати. І ваш мозок вже краще запам'ятає цей предмет. До речі, напишіть мені в коментарях, чи хочете, щоб я зробила таке відео, де я буду малювати предмети по пам'яті, а потім з референсом. Я думаю, це має бути весело. Ця вправа взагалі дуже добре показує на практиці, наскільки важливі референси, як насправді виглядає предмет у вашій роботі. До речі, цю вправу також можна виконувати і в більш складному варіанті. Малювати певних мультяшних персонажів чи людей. З персонажами буде простіше, бо там є дуже сильна стилізація зазвичай і спрощення, на відміну від людей. Але все це вже інший рівень. Бажано почати з простих повсякденних предметів, які вас щоденно оточують.
На цьому поки що все. Нагадую написати в коментарях, чи хочете, щоб я зняла таке відео. І напишіть ваші враження про сьогоднішнє відео, чи були вам ці поради корисні та чи будете їх використовувати. Щиро дякую моїм лохинкам на BuyMeACoffee за фінансову підтримку. Я дуже вас ціную і стараюсь кожного місяця зробити щось особливе для вас. Якщо ви також хочете долучитись, посилання лишаю в описі. Дякую, що додивилися до кінця, бажаю вам творчих успіхів та зустрінемось у наступних відео. Обіймаю!